Іринкіни казки. Іван Андрусяк. Морскосвинський детектив. Справа короля-павука. Розділ шостий, у якому триває допит свідків. Тут саме нагодився пес Геркулес, і Жерар узявся допитувати його. Собака спершу неохоче зізнавався, що справді бачив павука, і той був неприродно великий, може, й завбільшки з кота. Одначе, розумієте, пане Жераре, нарешті розговорився Геркулес, налякало мене зовсім не це. Павук мені на один зуб, хоч би який великий він був. У мене ж ось, показав свої м'язи. І ось, показав зуби. А в павука що? Ні кістки, ні м'яса. М'який він. І йому хіба з мухами битись. А нас, собак, він ні за що не подужає. Але то звичайний павук. Ну а цей, як би вам краще сказати, якийсь він несправжній. Отак з'явився переді мною у вікні і раптом зник. Не побіг, не відстрибнув, навіть не полетів, а наче розтанув умить. Ось тут був і одразу ж нема. Ото я й подумав, що в мене, може, ці лобуряки. Він кивнув на котів, які дрімали на абрикосі. Правду кажуть, і в мене ці, як їх там, е- танюцинації. Галю, автоматично поправив Жерар. Ну так, Галю. От цього я й злякався. Бо пес із цими цинаціями то вже не пес. Його вже треба в собачий притулок забирати. Жерар запевнив Геркулеса, що галюцинації коли й бувають, то в когось одного. А якщо на тому самому місці різним тваринам те саме ввижається, то проблема з місцем, а не з ними. І втішений пес подався далі у своїх справах, перед тим грайливо дзвякнувши під абрикосою на своїх приятелів-котів. Тим часом славетний детектив замислився. Справді усе обертається довкола цього місця, вікна його квартири. Що ж там з'явилось таке, чого навіть він добачити не може? Портал в інший світ, із якого періодично визирає король-павук? Якщо так, то це в Жерара галюцинації, і його самого треба в притулок забирати.
А якщо... Якась невиразна думка майнула йому в цю мить. Але тут знов де-не-де взялася набридлива муха. Вона прицупила ще одну пелюстку флокса, цього разу білу. «Це, це, це, це!» – зацокотіла вона. «Знаю, гонорар», – відмахнувся Жерар. «Ви, ви, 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 ви». «Знаю, викрадення». То, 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 то. Не заважай, гаркнув спересердя морський свин, роздратований тим, що піймати за хвоста оту рятівну думку ніяк не вдається. Бачиш, я думаю над тим, як розплутати твою справу. Неси гонорар у мою клітку і дай мені спокій. Муха ледве злетіла з чималим таки для неї вантажем, а сполохана думка все не хотіла повертатися. Урешті славетний детектив махнув на неї лапою, тяжко зітхнув і посунув додому. Треба було допитати останнього свідка, павучиху Нелю, і вирішити, чи не присвоїти їй статус підозрюваної. Цього разу Жерар вирішив не церемонитись. Помітивши тоненьку прозору ниточку павутини, що вела з-під карниза вгору до термометра, він різко посмикав за неї, наче за квартирний дзвінок, і загукав. «Нелю, виходь! Негайно, бо павутиння обірву». «Не чіпай моїх дітей, нетварю!» висунулася з-під карниза волохата павуча голова. «Яких іще дітей?» – оторопів Жерар. «Моїх, майбутніх. Вони отам вигріваються», – показала Неля на термометр. «Уже скоро з яєць повилупляються». «А чому отам?» Гість видався геть розгубленим. «Ну, а де мені, по-твоєму, їх вигрівати? У мене під карнизом холодно і вогко, а там чудово, на сонечку. До того ж завжди можна за температурою простежити. Де ж їхній тато?» Врешті знайшовся славетний детектив. Король-павук? Ага, король. Блохопас він. Йому до короля, як морській свинці. Ой, вибачте, пане Жераре, щось я не те сказала. Та пусте, відмахнувся Жерар. Зараз йому було не до дрібних образ. То де ж він? Утік мерзотник. Тільки-но дізнався, що я не в квартирі мешкаю, а в оцьому закапелку, так одразу й дав лапами знати. А бодай йому всі восьмеро очей з орбіт повилазили. А бодай.
То він великий був? Я маю на увазі за розмірами. Жерар урвав потік її прокльонів, який, судячи з усього, міг литися безкінечно. Та де там? Отаке, миршаве, що ледве мені до середини лапи діставало. А туди ж таки квартиру йому подавай, та ще й з усіма вигодами, і щоб люди не ганяли. Шкода, що я не каракуртиха, бо так би й відкусила йому голову, так би й зжерла. Дякую, знову урвав її свин. І останнє запитання. Чи не ловились у вашій сіті останнім часом яка-небудь муха? Та яка тут муха? Де б вони взялися? Тут лише оті навіжені, це-це і то-то гасають. Чи ж їх піймаєш? Я вже давно справжньої мушатини й не нюхала. Перебиваюсь крихтами, коли Стефа своє покривало крадькома з вікна витрушує. Усім, хто не мешкав у сімнадцятій квартирі, доведеться пояснювати, що дівчинка любила читати, лежачи на ліжку, і їсти при цьому, а крихти, які залишалися, стріпувала за вікно. Так і виживаю, підсумувала павучиха. Та гаразд, забалакалась я з вами, а мені час до діток навідатись, перевірити, яка там температура. І Неля прудко подерлася вгору своєю павутиною. Отут Жерара і осяяло.